На календарі дев'яте серпня, час розпочати новий тиждень. Розпочинаємо ми його зазвичай з процесу, із процесу нової, нового тижня, і на ньому ми будемо вишивати з вами цю блузку. Завершили ми її на тому тижні, на цьому місці, на якому я показувала, тому, не розбираючи стіл після зйомки, я вам показую, що я планую на цьому тижні. На цьому тижні, як зазвичай, я завжди планую два сюжети. А що буде саме вишиватися, звісно, нам покаже що? Так, правильно, нам покаже наш час, що я там возьму вишивати. Тож на цьому тижні планується вишиватися полум'я по завданню в грі у Юнони від бісеринки до хрестика і блузка, яку я вишиваю на замовлення, а також вона приймає участь у дівчат в грі у Ірини, і конь приймає у Ірини Україна, і також у Олі. Тобто я приймаю участь в трьох таких ес пе у дівчат, де вишиваю ці роботи. Звісно, хотілося б приймати участь і в інших ес пе, але поки що давайте завершимо вишивати блузку, а потім будемо щось придумувати інше. Тож, поки не розпочалися, а, до речі, не розпочалися, зараз розпочалося ес пе, ну, Олі, це Хогвартс по Гаррі Поттеру. Я Гаррі Поттера не читала, не дивилася, тому я якось не дуже, скажімо так, переймаюся тим, що там приймати участь. А на каналі в Ютубі, я зараз не згадаю назву каналу, але в Інстаграмі точно згадаю, здається, мені Вікторія. Вона започаткувала страшенно красивий ес пе, там, де вишиваються роботи до Хеллоуіна. І там можна було вишивати щось пов'язане ще з осінню. А в мене є осінні роботи, є тик, гарбузики, які я хотіла вишити від Elartis. Но поки що тримаюся, поки що не розвожу нових процесів, тому що треба завершити цю красиву блузку, яку має бути пошита і вигуляна на свято. Тож, дівчата, поки що тримаю себе в ручках, <laughs> але дуже хочеться розпочати щось новеньке. Да, хочеться, іноді хочеться себе побалувати стартом, коли в тебе якась така... Ну, краще зробити старт вишивки, ніж заїсти всі свої негаразди чимось смачненьким, яке потім треба відпрацьовувати в спортзалі. Тому краще, звісно, що ну, я намагаюся працювати в спортзалі, коли мені погано, коли є такі якісь негаразди, коли, скажімо так, кортизол зашкалює, да, треба що зробити, викинути, да? Правильно я сказала? Якщо ні, поправте, бо сама, начебто, <laughs> займаюся, маю знати, але іноді плутаю. Ну, коротше, виброси оці всі треба приглушати спортивними моментами. Тож таке. Ладно, сьогодні не про це, а про, про вишивку. Хоча, чому не про це? В мене був теги на Тему спорту, сподіваюсь, ви всі вже бачили, дали відповіді на них. Поки що нових тегів я не випускаю, бо щось в мене немає часу, я не знаю, що я роблю, немає часу взагалі. Я ж кажу, дітей маленьких немає. На що я витрачаю свій вільний час, <laughs> самої не зрозуміло. Ну, ладненько, вам так пожалілася трошечки, мабуть, мені це треба було. Ну, вибачайте, що я вас так трошки напружила своїми, скажімо так, роздумами. Ну, а ми з вами продовжуємо вишивати цю гарну блузку. І сподіваюся, що наприкінці тижня, коли будемо підводити підсумки, я вас вже порадую більш гарним відшивом і більш гарною красою. А поки фіксуємо те, на чому ми її залишаємо до наступної зустрічі. Тож не перемикайтеся, зустрінемося в наступній частині відео. Всім привіт! шістнадцяте серпня. Час підвести підсумки, субота, тому давайте зараз будемо дивитися, що я там навишивала за тиждень. Тиждень був цього разу не дуже різноманітний, можна сказати, взагалі не різноманітний. Вишивала я всього дві роботи, які брала в ротацію. Щось так я у дівчат в їхніх іграх нічого не змінювала, вишивала одні й ті ж самі роботи, тож давайте розпочнемо дивитися, що ж я там навишивала. Так, так, були одні процеси, фінішів не сталося. І так, перед собою ви бачите полум'я. Гляньте, скільки я додала цій гарній роботі вже бісеринок. Я вже завершила одно вушко. Так ось якось йшла, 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 навіть і не думала, що завершу вухо. Відшила я норму, яку була у нас на цьому тижні п'ятсот бісеринок, тож у мене вже, я не пам'ятаю, чи я вам показувала з ну, минулою нормою чи ні, ну, в общем, на цьому тижні була норма п'ятсот, завтра буде нова норма, нова, новий тиждень починається в неділю. Тож, дівчата, отак вона в мене потрошечку закривається, залишилося ще зовсім ровно монастирського шва, а потім будемо гриву замальовувати. Ну, є ще над чим працювати, так, все-таки я на неї дуже сподіваюся, що завершу її в цьому місяці, але ж ви пам'ятаєте, що в мене є одна робота, це блузка. Ну, я вже м- так собі, звісно, закинулася на великі амбітні плани за місяць завершити, то я так пошуткувала невдало, але потроху вона рухається. На цьому тижні я її дуже мало вишивала, навіть чоловік мені сказав, що це ти її не вишиваєш, а вишиваєш іншу роботу. Ну, якось вона мені на цьому тижні, знаєте, не йшла. Не то, що не йшла, не сама блузка не йшла, тканина чорна, і все одно, ви знаєте, оцей малюнок, начебто я і казала, що він дуже добре промальований, нанесена оця е, термоналіпка, але все одно вишивати чорненьким дуже важко, і тому такі справи були.
Так, як завжди, прориваю. Згадала про чоловіка, він вирішив, що мені, йому треба зайти до мене спитати щось. Ну, як завжди. Так, давайте, ладно, не про це. Повишивала я цю блузку, трошечки більше дала коню, коня більше вишивала, своє полум'я. Але все одно є зміни, є просування, і я вишиваю. Так, я пам'ятаю, Ірина, тобі привіт, будеш дивитися про те, що ти мені сказала, ніякого сходу з дистанції, тому я рухаю, рухаю цю блузку. Не, не завжди кольори випадають ті, які мені потрібно, але дякую, що тут є і зелений, і жовтий, і помаранчевий, і червоний. Тому ця блузка <laughs> має шанс на те, щоб просуватися в ес пе у Ірини. Ну і звісно, що і Оля їй додається ці блузка, хоча у Олі я вже маю багато боргів, вишивальна черепашка, я колись їх на, на, на дожину. Ну, а поки сьогодні про таку красу. Тож, дівчата, отака у мене сталася гарнюща краса, на трошечки просунулась на цьому тижні. Звісно, що показувати особ... нема чого багато, але все, що є, все моє. Зараз ми зробимо таку гарненьку фоточку, я собі зроблю, щоб виставити, мати змогу потім собі на каналі. І покажу вам щось цікаве. А що цікаве вам покажу? Покажу вам не вишивку. Не стала я робити окремого відео, там нема що особисто, особливо показувати. Я вам зараз покажу в кінці, що я собі замовила. Ви знаєте, я збираю колекцію ножиць. Ну, у мене вона велика вже, я вже трошечки зупинилася, я вже більше перейшла на магнітики, да, від Інеси. Більше я збираю ці магнітики. А ножички я поки що не купую. І тут я зайшла, пам'ятаєте, колись я вам показувала ножиці з Тему маленькі, мені замовляла співробітниця, а це я щось зайшла сама і мені випали вони. Мені стало цікаво, думаю, та замовлю, зараз спробую. Відкладала, відкладала, поки вони не стали в гарному, в гарній знижки, і я замовила. І замовила я собі отакі ножиці, дівчата, так, так, в моїй колекції поповнення. І ще замовила я другу пару. Вона в такій цікавій упакуванні, прям, <laughs> я думала, що думаю, наче блокнот не замовляла, такий, знаєте, прям як нотатник. Тож зараз прийшла з пошти, оце знімаю поздно відео, воно трошечки на каналі вийде запізнивши, тому що тільки прийшла з пошти, думаю, зараз покажу вам, що я тут собі замовила, і потім випущу відео, щоб не, зр... не знімати вже наступний тиждень. Погляньте, які в мене з'явилися в моїй колекції новенькі ножиці. Вони оці такі бензинові, такі в мене вже є, таких кольорів, а саме от таких ножиць в мене немає. Гляньте, вони якісь такі магічні, чарівні. До речі, до моїх магічних ес пе вони дуже підходять. Я там вже, вже починаю думати, чи не розпочати мені нове ес пе. Дівчата вже питають в особистих, але я поки що не, не знаю, не, не готова. Ну, щось в мене таке натхнення.
Мініатюрки би завершити, серійну магію завершити, але дівчата питають про нове С П. Я там вже закинула собі пару ідей, подивлюся, можливо, щось і розпочну. Але, ви бачите, ножиці собі придбала, такі вони. Я розумію, що це Китай, я розумію, що це не фірмові, є в мене і фірмові, Келмскоти у мене є, Примакси, ви знаєте, да, ті, хто слідкував. А в мене багато Китаю, я до цього спокійно відношуся. Вони і свою функцію використовують, і гарно для фоточки. Ну, взагалі такі цікаві, цікаві. Ну, ви знаєте, здається, мені такі самі, як були на фото. Я щось вже не пам'ятаю. Так, це перші ножиці, другі ножиці, які я замовила, зараз вам також покажу. Я так, поки в машині їхала, одним оком подивилася. Гляньте, вони вообще прям взагалі такі подарункові в коробочці. Опа-па. Только я так могу взять и оторвать. Ой, гляньте, прям вообще такі. Ні, слухайте, ці прям такі важкі. Вау, нічого собі. Тут такі тоненькі, легенькі. А ці такі важкуваті. Бачите, які в мене коштовності з'явилися. Вони чи дельфін називаються, чи ж... Да, дельфін тут, бачите, дельфінчик намальований. Класнючі, да, такі для морських сюжетів якраз підходять. Ці такі більш магічні, а ці такі морські сюжети. То дівчата замовила собі двоє таких ножиць. Так що, Наталочка, якщо будеш дивитися, <laughs> я вже навчилася замовляти, бачиш, і сама собі замовила. Там ще й бачила деякі ножиці. І чому кажу Наталочка, бо я в Наталі, Наталі Левицька, «Вишитий світ», вона мені була постачальником моєго ножичкового щастя. А зараз сама собі, бачите, придбала такі ножиці. По цінам, дівчата, я не буду не казати, посилання не скажу, тому що я не дуже розуміюся, де там, що там, як робити. А по цінам, я ж кажу, кинула їх в кошик, потім вони лежали, лежали, потім приходить повідомлення, вони знизилися в ціні. І я от це так дочекалася і собі замовила. Так, є така краса, але це не вся краса. Я собі там збираю деякий час у Інеси Handmade Helpers свої магнітики, і потім пишу їй, кажу, все, я готова, давайте будемо відправляти. І саме піз... на, на днях я написала, кажу, відправляйте. А чому? Бо хотіла зняти одне відео разом з ножичками, бо я знала, що до мене вже йде посилка, щоб зняти одне відео. І я отримала подарунки. О, Інеса запакувала цього разу в пакет, бачите? До речі, це трошечки удешевляє, скажімо так, пакування нової пошти, бо нова пошта, звісно, бере дуже багато грошей. Тож зараз ми з вами подивимося, що я там собі ще і замовила. До цієї краси з ножичками в мене ще і прийшли магнітики. Опля! Дівчата, вибачайте, я вас трошечки уронила, але я вже не буду нічого перезнімати. Хотіла вас підняти. Вибачте, будь ласка, кого ранила Цей мій звук. Так, щось так воно. Зараз ми з вами зазирнемо, що я там собі замовила. Так. Так, так, так. Як завжди, листівка від Інеси, яка пише особисто кожній дівчинці, звертається до неї. Така гарнюнька, це так приємно. Так, нові бобінки. Мені здається, що в мене таких немає. Або я погано пам'ятаю. Інеса, до речі, має до кожного сезону нову бобінку. Це, скажімо так, секта бобінки. Так, і от така бобінка. Літня та, мені здається, це весняна. Ну що, давайте подивимося, що ще там замовила, які магнітики. Тут всього буде два магнітика, не думайте, що буде багато. А, до речі, вчора Інеса вставила опитування, там такий гарний був магніт жовтий. Боже, я і так собі захотіла, вона сказала, що та й дівчата, дівчата, Інеса, Інеса, як завжди. Так, з подаруночками. Дивіться, яку собі замовила улітку равлика. Я навіть не знаю, на що він мені потрібен був. Але я його собі замовила, коли тільки побачила, мені так сподобалася ця гарнюня. Мабуть, кольори мені сподобалися також. Я обожнюю. Да, і Інеса ставила опитування, чи купуєте ви магнітики, які вам функціональні, чи більш декоративні. Ви знаєте, я люблю і ті, і ті магніти. Якщо мені потрібна гарнюня, я використовую ці магнітики полімерні. Якщо мені потрібен функціонал, то я більш звертаюся до залізних магнітів або до магнітів від чарівної країни, ті дерев'яні магніти, вони більш функціональні. А ці магніти більш для фоточки. Ну і не один магніт може бути знаходитися на процесі. Ну, ви всі ж пам'ятаєте про ці мої магніти, які тільки для мене, <laughs> ще раз підкреслю. Так, є в мене от така магніт равлик, така дівчинка. І тут я вже трошки був спойлер, ви вже бачили, замовила собі таку бджілку. Поки немає в мене ніяких процесиків, але там я вишиваю квіти, мені так вона щось сподобалась, хоча в мене є з медом магнітики, але чомусь ця бджілка мені припала до душі, і я ж кажу, що тільки не замовила, Інеса виставляє. Як тільки, ну ті магніти вона зараз не буде продавати, тому я ж кажу, а я, а взагалі-то як тільки я кажу, все, виправляємо, з'являються якісь магніти нові, ну якісь чари, знаєте, прям, прям от это. Тобто, от такі в мене, дівчата, сталися покупочки. І тут я ще подивилася, що Інеса вклала мені подарунок, підвіску також бджілки. Не може Інеса залишити дівчат без подарунків. Дуже дякую, дуже приємно. Helpers, Handmade Helpers. Це так називається сторінка в Інстаграм. Якщо вам потрібно, заскріньте собі. І обов'язково зазирніть до неї на сторінку, ви там знайдете собі те, що вам до душі. Звісно, якщо ви полюбляєте такі речі. Я дуже полюбляю, я прям підсіла. Так що, бачите, дівчата, в мене навіть Є для моїх ножиць вже новий підвіс. Ну, взагалі, це все чудово. Так що отакі в мене ще і сталися невеличкі покупочки. Не думала, не гадала, але зробила собі такі приємності. І поки з вами тут розмовляю, око кинула і побачила, що я вам не все показала. Це не магніт, але хочу показати, що я собі замовила ще таку брошку. Знаю, що багато дівчат, купуючи такі брошки, я теж, теж була як колись в їхньому рядах, і роблять з них, з них магніти. Ну, там відрізають, да, чіпляють магнітики і роблять із брошек магніти для рукоділля. Я ж кажу, колись я теж такого собі накупила, робила, тут можна дійсно це відкріпити і приклеїти магніт, і зробити собі магніт. Але я це собі купила як брошку, буду використовувати. Не, не, взагалі, не завжди я ношу брошки, але це мені щось так сподобалося. І якраз буду ходити на роботу, і буде в мене така краса на лацкані піджака. Тож, от таку брошечку собі ще придбала. Також там же ж, на тій же самій платформі, як про яку я вам казала. Тож, дівчата, от такі в мене гарні невеличкі покупочки і мої роботи, які я вам вже показала. Вишивки небагато, покупочок небагато, але все одно вони всі гріють мою душу. Думала, що придбаю якісь собі наборчики, але з наборчики поки що я не придбала. Тож похвалюся вам отакими своїми покупочками. Тобто моя колекція трошки виросла і ножиць, і магнітиків. Ну, все, на цьому, звісно, вже все. Буду з вами прощатися. Зустрінемося в наступному тижні. Слідкуйте за моїми відшивами. І дякую вам всім, що підтримуєте і чекаєте фінішу моїх робіт. А на цьому вам всім пока-пока. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Зустрінемося в наступному відео.